Максим Михайловичу, ну сьогодні не перемога, але напевно не збрешу, що напевно найкращий матч в BetKing Екстралізі для вашої команди. Погоджуєтеся чи ні? І одразу підсумки від вас.
Та, безперечно, дві третини матчу ми провели зовсім інші, ніж були перед тим, особливо як матч з Хітом. І початок сьогоднішнього матчу нічого доброго для нас не показав. Знов ті самі помилки, багато простору для суперника реалізовують. За рахунку 2-0 реалізували одну з контратак, яка десь нас надихнула на те, що ми сьогодні можемо показати перш за все гідну гру. Звісно, що ми і не мріяли ні про перемогу, ні про поразку. Налаштовували сьогодні зіграти гідно. Перш за все, зрозуміти для себе, що був попередній матч 0-10, чи це рівень ще наш недостатній для того, щоб бути в екстралізі, чи це недостатнє налаштування. Тому сьогодні з налаштуванням все було гаразд, і ті помилки, які припустились, призвели до голів. В подальшому почали діяти більш активно і створювали моменти. Сьогодні їх було чимало, завдяки такої самовіддачі. Все ж таки розуміємо, рівень суперника дуже високий і грати 4 на 4 нам ще важко з ними. Тому ми розраховували на контратаки і на стандартні положення. І так виявилося, що забили з контратаки і зі стандартного положення дотерпіли в захисті, було важко. Сьогодні воротар за двох спрацював і, звісно, що в безнадійній ситуації рятував. І це надихало нас і давало нам, скажімо так, ту впевненість, що все-таки можемо довести матч до позитивного для нас результату.
Наскільки задоволені варіативністю, тому що ви сказали про дві третини, і впродовж матчу були моменти, щоб третій забити, менше, ніж звичайно у суперника, але вони були. Що важливо для вашої команди, були контратаки, але все ж таки кінцівку сіли доволі низько.
Ну, ми розуміли, з ким маємо справу. Гравці Скайапу індивідуально, Скайап, Київ Футзал, індивідуальна майстерність значно вища, ніж в інших командах, зокрема нашої. Тому розуміли, що ми тільки за рахунок того, що буде вдала страховка і вдала самовіддача, не будемо програвати один в один. І для цього потрібно бути компактними. Намагалися зіграти високо пресинг. Ну, команда майстерно виходила добре з пресингу, і дуже багато було дійсно позиційних атак і моментів. Ну, щастя, удача сьогодні була з нами, і це призвело до нічиєї.
Незважаючи на усі щастя, удачу, але одна з останніх атак вашої команди, там Масевич вже залишався у воротах. Можливо, подумали, що і на більше можна замахнутися.
Та звісно, що хотіли, мріяти про перемогу завжди потрібно. І хотіли один зі своїх епізодів завершити на користь, але Мар'ян Влучний Вдалий гравець не тільки в полі, а бачимо, що може і на воротарській позиції допомогти. Тому врятував команду, безперечно, ну, момент був класний, але потім знов-таки за 14 секунд до завершення ще декілька моментів були в Київ футзалу. Ну, удача з нами сьогодні була, тому дякуємо командам за таку гру. Я думаю, що це очко в подальшому надихне команду до того, що будемо з такою самовіддачею підходити до всіх матчів. Тоді можна розраховувати на очки і на позитивний результат.
Тарасу Олександровичу, сьогодні нічия у матчі з Фурнітурою. Підсумки зустрічі від вас.
Да, ніяких підсумків. А по-перше, я хотів би подякувати Збройним силам України за те, що ми маємо змогу грати, жити. А по зустрічі, ну що, нічия. Я думаю, у нас є дуже багато експертів, є програми, де нас ретельно нашу гру розбирають дуже. Я думаю, вони розберуть і всі будуть знати, що не так.
Зараз пауза розпочинається в екстралізі. Над чим передусім варто працювати команді, як вважаєте?
Ну, пауза десь місяць буде в нас даже, трошки більше. Працювати над тими компонентами, що в нас не виходять. Багато роботи ще.
Дякую.